Втрата зуба в естетичній зоні є неприємним досвідом для пацієнта. Протезування дентальними імплантантами пропонує найбільш економічне, ефективне та довгострокове рішення для заміни відсутніх зубів з високою середньою тривалістю функціонування такого протезування. Зараз все частіше використовують імплантацію з негайним навантаженням, перевагами якої є менша кількість хірургічних втручань, скорочення загального часу лікування, зменшення втрати м'яких та твердих тканин, а також психологічне задоволення пацієнта. Одноетапна імплантація – це комплексна процедура, яка передбачає установку імплантанта і тимчасове протезування за один день. Ця процедура підходить пацієнтам, яким необхідно зберегти естетику зубного ряду протягом усього часу приживлення імплантанта. У стоматологічній студії Smile ми професійно та якісно виконуємо свою роботу, застосовуючи лише якісні сучасні матеріали та технології під час імплантації зубів. Ми піклуємося про здоров'я своїх пацієнтів та щиро бажаємо, аби ви завжди усміхалися.